Як хтось із ваших друзів або незнайомих людей випадково змусив вас збудитися? Я приїхала на літо до сестри, вона часто замовляла різні товари з Amazon. Зазвичай їх привозив один і той самий кур'єр, і він був дуже привабливий. Я просто спостерігала за ним з вікна, я дуже сором'язлива, але одного разу я набралася сміливості, вийшла, щоб забрати в нього пакунок, і сказала йому, що він дуже симпатичний. Він зупинився і виглядав шокованим. Він запитав: "А симпатичний?" На що я відповіла: "Так, симпатичний". На його обличчі з'явилася така широка і щира усмішка, і він виглядав таким щасливим, ніби це був перший раз, коли хтось сказав йому щось подібне. В цей момент я просто розтанула. Усміхаючись так, він виглядав ще чарівніше. Він сказав: "Вау, дякую", а потім запаморочено пішов. Моя подруга зупинилася у мене, оскільки я жив на півдорозі між місцем, звідки вона виїхала, і місцем, куди вона прямувала, а це була 18-годинна подорож. Тож я дозволив їй залишитися в моїй кімнаті, прийняти душ і позичив свій одяг, щоб вона одягнула його замість піжами. Це не було чимось незвичайним, оскільки на той момент ми були знайомі вже більше 5 років і навіть деякий час жили разом під час навчання в університеті. У всякому разі, я прокинувся раніше за неї і подумав, що, можливо, вона захоче поїсти, і, напевно, було б непогано приготувати їй щось на дорогу. Тому я пішов на кухню, щоб приготувати сніданок. Вона підійшла до мене вся сонна і розпатлана і обійняла мене ззаду, коли я стояв біля плити, розповідаючи, що їй завжди подобалося, як я готую. Це були довгі міцні обійми, вони тривали ніби цілу вічність. Я миттєво відчув приголомшливу комбінацію з вразливості, тепла та збудження. Я не хотів, щоб вона коли-небудь відпускала мене. Якби з якоїсь причини вона попросила мене одружитися з нею саме в цей момент, я переконаний, що відповів би так. Я не очікував такого сильного поєднання різних почуттів буквально ні звідки, і мені довелося витратити секунду, щоб відновити самовладання та приховати почервоніння. Змінено. Ну і ще один випадок. У старшій школі подруга позичила моє пальто, тому що йшов дощ і їй було холодно. Я не дуже вразливий до дощу і холоду. Коли вона повернула його мені наприкінці наступного дня, вона сказала, що пальто пахне мною. Я подумав, що вона мала на увазі, що неприємно пахне, тому я запитав, чи це погано. Вона сказала, що ні, і що їй подобається мій унікальний аромат. Тому їй було настільки приємно носити моє пальто, що вона носила його і весь наступний день. Але, звичайно, я був сором'язливим недосвідченим підлітком, тому хоча це викликало деяке поколювання внизу живота, і я кілька днів думав про це, я ніяк на це не відреагував. Мені це подобається, чи є шанс, що ви будете разом?
Ні, ми обоє одружені з іншими людьми, і вона переїхала в інший штат кілька років тому. Вона завжди хотіла дітей, а я не хотів. Крім того, я думаю, що ми б все одно не були сумісні. Під час спільного життя у неї було багато звичок, які зводили мене з розуму, але ми все ще хороші друзі. Я був поруч із нею, коли помирала її бабуся, і їй було дуже погано. Її бабуся попросила мене приглянути за нею. Я також познайомив її майже з усіма своїми близькими людьми. Під час навчання в університеті ми іноді фліртували і навіть обговорювали можливість почати зустрічатися, але зрештою цього так і не сталося. Стояв дуже близько до мене, коли ми дивилися на карту. Контекст полягав у тому, що він розповідав мені про незрозумілу країну, яку я мала відвідати в наступному році, тож я попросила його показати цю країну на карті, яка висіла у нього на стіні. Він теж не був впевнений, тому ми обоє встали, щоб поглянути. Він вищий за мене. Ми знали, що це десь у Східній Європі, але написи на карті були надто дрібними, і ми нічого не бачили. Тож ми обоє просто стояли і, примружившись, дивилися на цю карту, притиснувши тіла й голови одне до одного. Ну, принаймні ближче, ніж це мають робити просто друзі. Згодом ми підійшли так близько одне до одного, що моє стегно торкнулося його стегна. Я вибачилася й почала відходити, але трохи спіткнулася. І перш ніж я змогла відновити рівновагу, його рука схопила мене за талію. Не знаю, чи він справді подумав, що я ось-ось впаду, чи просто використав це як привід доторкнутися до мене. Але, чесно кажучи, моє серце почало битися, напевно, в 10 разів швидше. Його рука була на моїй талії лише секунд 5, але мої долоні спітніли, горло пересохло, ну ви просто уявіть. Шукали незрозумілу країну, повернулися, щоб подивитися одне на одного, і раптом опинилися настільки близько, що практично стояли в обіймах. Закінчилося все тим, що я перервала зоровий контакт і відійшла. Але чорт забирай, я не можу не збуджуватися щоразу, коли згадую про той випадок. Навіть зараз. Тепер я маю знати, що це була за незрозуміла країна. Косово. Звичайно, зараз я вже знаю про неї, і я впевнена, що вона була на тій мапі. Просто її назва була написана надто крихітними літерами. Схоже, в реальному житті теж буває романтика, як в аніме. В коледжі у мене була дівчина, від якої в мене просто зривало дах. Вона обирала особливі парфуми, коли ми з нею були наодинці, а решту часу користувалася іншими. Я гадки не мав, що це за запах, але для мене він був надзвичайно сексуальним. Пізніше, через 6 місяців після того, як ми розлучилися, я працював у Target, і в якоїсь випадкової людини були ті самі парфуми. Чорт забирай. Я миттєво повернувся в минуле, при цьому намагаючись приховати свій невчасний стояк від усього світу.
Мав подібний досвід. Я почав зустрічатися зі своєю першою дівчиною в середній школі, і серед мільйона речей, які мені подобалися в ній, був її дивовижний, заспокійливий і, як я думав, природний аромат. Ніхто з нас ще не мав машини, тому здебільшого я бачив її в школі. І щоразу, коли ми зустрічалися, це було божественно. Незалежно від того, чи ми обіймалися, чи проводили час разом, чи вона просто проходила повз мене. Одного разу вона прийшла до школи і просто нічим не пахла. Це було дивно, тож я запитав її, чи був у неї поспішний ранок, чи щось таке. Я подумав, ну, може, вона не встигла прийняти душ. А я просто не використовувала свої звичні парфуми. Твої що? Пішов на Осфест зі своїм другом і його дуже привабливою сестрою. Вона не хотіла загубити нас, тому цілий день або трималася за мій ремінь, або тримала мене за руку. Її брат був роздратований, тому що протягом усього дня він намагався позбутися її. Змінено. Я навіть не підозрював, що коли я повернуся додому з роботи, мій коментар збере так багато відповідей. Ми з нею досі спілкуємося через Фейсбук. Ми обоє одружені і обоє маємо дітей. Одного року я пішов на Осфест з подругою. Пополудні ми сиділи на траві, відпочивали, дивлячись на головну сцену. На ній були дуже короткі джинсові шорти. В якийсь момент вона підперла ноги, показавши мені, що на ній немає спідньої білизни. Пізніше тієї ночі ми переспали. Дякую, Озі. Спільна репетиція вистави. Я стояла перед ним і запитала, чи підходить моя позиція для його наступної дії. Він поклав руки на мої стегна і переніс мене на крок вперед. Я виявила, що мені це дуже подобається. Одна дівчина почала мене лоскотати. Коли я почав лоскотати її у відповідь, вона почала стогнати і сказала, що там її чутлива зона. Дуже мила дівчина, в яку я був закоханий, сиділа в мене на колінах у шкільному автобусі, коли ми їхали зі школи, тому що в салоні не було вільних місць. Бідолашна дівчина вже не знала, як ще їй натякнути, але ви все одно не зрозуміли. Я теж був жертвою цього в середній школі. Думка про те, що дівчина, яка мені подобається, справді звернула на мене увагу, була для мене надто гарною, щоб бути правдою. Так, я думаю, що більшість із нас були такими. У мене в школі був хлопець, який мені подобався, і він часто торкався моєї ноги, коли говорив зі мною. Мені було 16 років. Та ні, він просто намагався бути дружнім, чи не так? Одного разу, коли ми з компанією друзів були в кіно, у мене почався напад кашлю. Один із хлопців, який сидів поруч зі мною, взяв мене за руку й обережно провів пальцями вгору вниз по внутрішній стороні зап'ястка. Кашель припинився, але я більше не могла зосередитися на фільмі.
А може хтось пояснити, чи справді це якось допомагає впоратися із кашлем, лол? Іноді ваше тіло може потрапити в петлю реакції на стрес. Моя візажистка зробила для мене щось подібне, коли мої очі не переставали сльозитися. Вона трохи розслаблююче постукала по моєму лобі та пояснила, що нове відчуття настільки випадкове та розслаблююче, що я автоматично зосередила на ньому всю свою увагу. Це можна порівняти з тим, як ви зосереджуєте увагу дитини на скриплячій іграшці, коли хочете сфотографувати її. Тільки у даному випадку в ролі дитини виступає наш мозок. Заплела волосся в складні коси на весілля іншого нашого друга. Я ледве міг з нею розмовляти. Я сидів за ноутбуком, а колега поруч робив презентацію. Раптом я відчув, як інша співробітниця нахилилася наді мною і тихо запитала, наскільки довгою буде ця презентація. Та що вона говорила настільки близько до мого вуха, справді змусило моє серце забитися швидше. І так, я давно був закоханий у неї. Скуйовдила мені волосся на дружній вечірці. Це не було чимось надзвичайним, але вона була однією з моїх близьких подруг. І це просто змусило мій, ну ви зрозуміли. Ми з дружиною вже були одружені, але якось я прийшов додому і побачив її в піжамі, яка складалася з майки і коротких шортів. Вона не намагалася виглядати сексуально, і ні вона, ні навіть я не знали, наскільки мене це заводить. Тепер я купую їй новий набір майже на кожне свято, та й будь-коли, коли мені заманеться. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.